Вітаю! Вівторок, п'яте грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ракетний терор. Росія завдала артилерійського удару по центру Херсона. Є загиблі. Вже у безпеці із Авдіївки вдалося евакуювати всіх дітей. Діяти заради інших. У світі відзначають Міжнародний день волонтера. Наслідки обстрілу Херсона ракетами С триста оприлюднює ОВА. Постраждав житловий квартал міста. Сталася пожежа у центрі видачі гуманітарної допомоги. Пошкоджено три багатоповерхівки. На цей раз люди не постраждали. Проте під час ранкової атаки у місті загинули двоє мирних мешканців. Також снаряд потрапив до медустанови, поранено двох лікарів. Із Авдіївки вдалося евакуювати всіх дітей. Як повідомив голова військової адміністрації, останнім вдалося вивезти дванадцятирічного хлопчика. Батьки чотири місяці ховали дитину від військових та волонтерів. Нині ворожі війська зосереджують увагу на селищі Степове Донецької області, що на північний захід від Авдіївки. Окупанти хочуть захопити селище, щоб перерізати логістику зе ес у. ес бе у затримала екс-чиновника на Сумщині, який виявився агентом ер еф. Задля контакту з окупантами пройшов російський полон, а потім повернувся в рідний край і збирав розвідувальні дані на прикордонній території регіону. Слідством встановлено, що чоловік був завербований Росією ще до початку її повномасштабного вторгнення. До травня двадцять другого року він продовжував обіймати посаду заступника однієї з О Т Г області. Тепер зраднику загрожує довічне ув'язнення. В Одеській області викрили чергову схему незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Чоловіки під виглядом менеджерів зовнішньоекономічної діяльності намагалися виїхати до Молдови. сорокавосьмирічний одесит підшукував охочих уникнути призову на підставі фіктивних документів про службове відрядження. До схеми він залучив керівника агрофірми, який отримав оборонне замовлення та мав право на власний розсуд бронювати військовозобов'язаних з-поміж штатних робітників компанії. За свої послуги горе-бізнесмени просили по чотири з половиною тисячі доларів. Нині їм загрожує до трьох років ув'язнення. Чи має право поліція фотографувати документи під час війни? Юрист Ростислав Кравець пояснює, якщо у громадському місці до вас підійшли правоохоронці та вимагають не лише продемонструвати документи, що підтверджують вашу особу, а й надати їх для фотофіксації, то є цілком законно. Такі дії не є правопорушенням. Єдине, що поліція не має права робити, без вашого дозволу ці документи розповсюджувати. Єдине слід пам'ятати, правоохоронець повинен показати службове посвідчення. Юрист додав, перевіряти документи мають право представники Національної поліції, ес бе у, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Держмитслужби та Збройних сил.
Діяти заради інших. п'ятого грудня у світі відзначають Міжнародний день волонтера. З нагоди цього свята, яке набуло особливого значення для нашої країни, волонтерів привітали президент Зеленський та головнокомандувач Залужний. Як зазначив останній, українські волонтери з перших днів російської агресії ще у дві тисячі чотирнадцятому році підставили плече військовим та допомогли їм вистояти. І до сьогодні саме вони є найближчим союзником для наших воїнів у боротьбі проти окупаційних військ. Водночас глава держави відзначив, що символічним є те, що Міжнародний день волонтера святкують саме напередодні Дня зе ес у. Фактично, каже президент, волонтери стали ще одним родом військ. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!